Україна навела приціл на Кримський міст. Бог любить трійцю. Удари розносять півострів. Партизани лютують. Старт туристичного сезону. Росіяни стараються з усіх сил, втім марно. Що цього року обіцяють туристам? Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Україна готує потужний удар по цілі номер один – Кримському мосту. Цю інформацію підтвердили у військово-морських силах.
Чи можемо ми все ж таки уразити Кримський міст?
А як ви думаєте?
Думаю, що да.
Ну, значить, да.
Олексій Неїжпапа також зауважив, що ударів по Криму не стало менше, можливо, стала меншою їхня інтенсивність.
Все працює в штатному режимі, як і по іншим напрямкам фронту. Тому цілі є і в Криму, і в, і в інших областях, де знаходиться ворог, звісно. Тому я не можу вам подати такої аналітики. Вони застосовуються. Цілі вражаються. Може, не всі відомі з преси, звісно, але, мабуть, інтенсивність не така велика. Мабуть, це зв'язано з важливістю інших напрямків.
До слова, напередодні Неїжпапа натякнув, що Бог любить трійцю, говорячи знову ж таки про удар по Кримському мосту, який був вже двічі успішно уражений нашими силами. Перша атака відбулася восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Вибух на автомобільній частині мосту спричинив обвалення двох прольотів. Загорівся потяг із паливом, що рухався залізничною частиною мосту. Для підриву була використана вантажівка, начинена вибухівкою. Друга атака датується сімнадцятим липня дві тисячі двадцять третього року. Вибухи на мосту пошкодили автомобільну частину, обваливши один із прольотів. Для підриву були використані два морські дрони. Тим часом звільнення Криму з-під російського гніту наближають і партизани на півострові. Вони добряче заважають окупантам втілювати задумане і цим допомагають Україні. Ворог розлючений, втім нічого зробити не може. Як партизанські рухи вже встигли насолити загарбникам, про це вже за мить.
Цими коліями перевозять ворожі танки, зброю, боєприпаси, бронетехніку. За одинадцять років окупації вони не витримали завдяки українським диверсійним групам. Один за одним вибухи лунають перед самим прибуттям боєкомплектів поблизу Джанкоя та Севастополя. Все це фіксує партизанський рух АТЕШ.
Ми завдали ще одного удару по логістиці ворога, проте деталі акції поки що не розкриваємо задля безпеки наших агентів. Відновлення руху займе час, а отже, російські війська знову зіткнуться з нестачею боєприпасів на передовій. Партизанський рух АТЕШ.
Партизанських рухів на окупованому півострові десятки. Учасники одного з них під назвою «Бойові чайки» розповідають, до них долучаються люди різних професій.
Вони ходять до університетів, працюють в магазинах, в банках. Нас неможливо викрити, оскільки З-поміж усіх мешканців Криму ми не відрізняємося нічим особливим.
Хіба українською позицією та діями вони організовують диверсії на залізниці, підпали російської військової техніки та солдатських авто, а ще...
Ми знаходимо і систематизуємо інформацію про поплічників окупаційного режиму. Для нас критично важливим є відслідковування, викриття і передача Україні знаходження потенційних військових цілей, розташування російських кораблів і об'єктів інфраструктури.
Все більше української присутності в Сімферополі, Ялті, Євпаторії, Севастополі та Джанкої. Безстрашні активісти встановлюють жовто-блакитні стрічки на адміністративних будівлях, зав'язують на парканах, а український стяг майорить у горах та його запускають у небо. Це дуже кропітка робота, кажуть учасники ще одного руху жовтої стрічки. У ньому на тимчасово окупованих територіях понад десять тисяч людей і охочих до опору кремлівському режиму більшає.
Анонімність кожного активіста є пріоритетом. Ми працюємо не лише в фізичному просторі, але також онлайн. Ми навчаємо людей, як робити це безпечно, як перевіряти інформацію, як зробити свій пристрій безпечним, а також базові аспекти кібергігієни.
А те жовта стрічка зламавка бойові чайки. Ці партизанські рухи з'явилися на початку повномасштабної війни, і вони знищують ворога зсередини. Окупанти ж на них полюють, як і на все українське.
Прослуховування українських пісень, це якраз розглядається як побутовий екстремізм або дискредитація Збройних сил Російської Федерації. Вже більше тисячі двохсот адміністративних справ стосовно таких людей. І вже ми маємо випадки кримінального переслідування за так звану державну зраду.
Моніторять росіяни із соцмережі кримчан.
Останній випадок це був, наприклад, про чоловіка, який перепостив інтерв'ю президента України якраз під час його поїздки до Америки. За це відслідкували окупанти, оштрафували його і притягнули до адміністративної відповідальності.
Утім, опір лише зростає як численно, так і активними діями, бо кожен з учасників партизанських рухів знає і не дає окупантам забути, що Крим – це Україна. Ельвіна Сидбулаєва, Роман Гребельников. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Російська влада ж намагається робити вигляд, що все в порядку, та навіть готується до відкриття туристичного сезону у Криму.
В Крыму, Севастополе, Краснодарском крае, за исключением Анапы и Темрюкского района, планируется открытие туристического сезона.
Як то кажуть, не словом, а ділом у Криму показують, що чекають на туристів, тож взялися за очищення пляжів.
Зе-влада розпочала утилізацію мазуту в Криму через чотири місяці після аварії танкерів.
За даними місцевих жителів, раніше в Керчі протягом трьох днів фіксували нові викиди мазуту. При цьому гауляйтер Криму Сергій Аксьонов нещодавно заявляв, що пляжі півострова повністю очистили. У Центрі національного спротиву попередили, що у такий спосіб росіяни замилюють очі і свідомо просувають наративи про зростання турпотоку.
Це не відновлення, а спроба втримати картинку мирного життя для внутрішньої аудиторії Р Ф. Насправді бруд, ризики і провалений сезон.
Втім, не пляжами єдиними. Аксьонов анонсував великий ремонт доріг у Криму. Зокрема, він пообіцяв, що траса з боку Ялти до гори Айпетрі буде готова вже до першого вересня.
Дорога со стороны Ялты на Ай-Петри будет до сентября, до первого сентября этого года закончена. Соответственно, там подрядчик Ц Д, Центр Дорстрой. И на следующий год мы сделаем с, сверху уже непосредственно с плато, спустимся сюда до поселения. Непосредственно Крымавтодор будет исполнителем. Поэтому закончим к следующему сезону в полном объеме. То есть как бы в этом году восемнадцать километров дороги будет полностью закончено.
Якщо про гучні досягнення росіяни кричать, то от про те, що знищили, воліють мовчати. Окупанти перебудовують палац у Бахчисараї та стерли з землі Херсонес. Що вони задумали, про це розкажемо далі у нашому сюжеті.
Так звані рятівні реставрації, але на папері, а в реальності – розкрадання грошей, пошкодження чи знищення культурної спадщини на території тимчасово окупованого Криму. За даними окупаційної влади, понад тисячу культурних об'єктів, а це сорок чотири відсотки від загальної кількості, потребують реставрації. Однак точна й достовірна цифра Україні невідома.
Усі спроби так званих реставрацій, які були в окупованому Криму, призводили лише до руйнації, їх спотворення. Бо усі ці так звані капітальні ремонти чи реновації, вони просто перетворюють пам'ятки на новоділи, так, які мають дуже опосередковане відношення до історичної правди.
Ці кадри ханського палацу зняті у дві тисячі дванадцятому році. До слова, він єдиний у світі зразок кримськотатарської палацової архітектури, а також має статус пам'ятки культурної спадщини України. Однак росіяни після окупації Криму незаконно оголосили ханський палац об'єктом культурного спадку федерального значення, а у дві тисячі сімнадцятому розпочали так звані ремонтно-реставраційні роботи, терміни завершення яких щоразу переносять.
Ханський палац у Бахчисараї – це той об'єкт, який вони зараз декларують у дві тисячі двадцять п'ятому році, буде дуже активно відновлюватися. Для цього навіть виділені кошти, це там понад, здається, до трьох мільярдів рублів.
Знову-таки, фактично відбудеться руйнування єдиного збереженого палацу.
Архітектурна пам'ятка втрачає свою автентичність, адже там росіяни використовують невідповідні будівельні матеріали та технології.
В цьому році вже була інформація про те, що була зруйнована унікальна фреска, яка була на фасаді будівлі, і вона не підлягає відновленню.
Знищили й автентичну пам'ятку світового значення у Криму – Херсонес Таврійський. На місці розкопок спорудили новий відкритий театр.
Звелося нові споруди, нові монументи, нові церкви, ось, які е, абсолютно не відповідають цьому е, ансамблю, скажімо так. На Росії все відбувається. Це, це щось таке, що має вразити, але насамперед своєю, ну, кричущою якоюсь такою варварською такою дією.
Пам'ятки культурної спадщини росіяни використовують і, зокрема, для військових цілей чи розкрадання коштів.
Є відомості про те, що декілька пам'яток археології були спотворені чи знищені окупантами під час будівництва так званих оборонних споруд, це Північний Крим, це узбережні райони, це так. Під час цієї новобудови Херсонесу величезна шкода Херсонесу була нанесена саме тим, що цю всю діяльність з будови так званого нового монастиря, так званих музеїв, повторюся, робили навіть не будівельники якісь там, тим більше не археологи чи фахівці, робили просто російські військові, які туди загнали ще б за Шойгу, і на цьому відмивалися величезні кошти.
Коли будівництво, відбувалося будівництво траси Таврида, там просто ну, от, знищувалися і зносилися ті об'єкти, які заважали прокладати цю дорогу, яка їм була потрібна для своєї, ну, там, логістики незаконної, довезення того чи іншого там потрібного їм речей. Здебільшого це все призначено для воєнних цілей. На фортеці Оркапу, Перекоп, також вона під виглядом типу якби і реставрації та там консервування там відбувалося будівництво фортифікаційних споруд військових. Ось.
Руйнують спадщину й для просування своїх пропагандистських наративів.
З музею Лесі Українки, де все було зроблено про історію життя і перебування Лесі Українки на території Криму, це перетворилося на музей, який має зовсім інший е, смисл. І вони також це називали реконструкцією. Тепер це просто музей дев'ятнадцятого століття, в якому представлені історії про е, людей, видатних людей для Російської Федерації.
Україна вимагає реакції міжнародної спільноти, адже на наших очах нищать історію.
Наприклад, Ханський палац, він Е, стоїть у списках, да, для внесення в, в списки ЮНЕСКО, які мають бути під, під охороною. І кожного разу, коли там відбувається реконструкція, Україна і правозахисні організації, вони звертаються до ЮНЕСКО, що відбувається така якби, ну, неприйнятна ситуація. ЮНЕСКО там е, виносить якесь певне рішення або робить заяву про недопустимість.
Україна запровадила санкції проти російських так званих музеїв, так, і інститутів, які організовують ці розкопки, і для того, щоб мінімізувати їх можливості вести надалі пропаганду на міжнародному рівні.
Щонайменше сто шістдесят чотири археологічні артефакти окупанти вкрали на території Криму з дві тисячі чотирнадцятого, кажуть у ГУР. І судячи із даних у відкритих джерелах, цього року археологи з Росії планують продовжити розкопки на кримських археологічних об'єктах. Експерти Кримської платформи додають, російські археологи, зокрема, продовжують дослідження в Ялті та Алушті. Карина Подленко, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».
Наша сторона невтомно повторює, що Крим – це Україна, і скільки б Росія не намагалася, втім відродити півострів їй не вдасться.
Без українців Крим вмирає, бо вся логістика пов'язана з е, материковою Україною, вода, логістика. А найголовніше, що для туризму? Всі вам скажуть, туристи. В Криму немає туризму. В Криму одинадцять років немає туризму. В Крим приїжджали влітку три мільйони туристів. Дві, два мільйони вісімсот українці. Це відповідь. Можна, що хочеш зробити, п'ятизіркові готелі, багато різних будівель, але ви не завезете туди мільйони туристів.
На вашу думку, коли і як Україна знову вдарить по Кримському мосту? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже чотириста тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!